Вітаю! Ми часто сприймаємо закони збереження, ну, знаєте, енергії, імпульсу, як щось дане, як основу фізики. Але ж звідки вони насправді беруться? Чи це просто випадковість така, що світ саме так влаштований? Чи, може, є якийсь глибший зв'язок, ну, скажімо, із симетрією? І от саме це питання приводить нас до Еммі Нетер і до її, без перебільшення, революційної праці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року «Інваріантні варіаційні задачі». Робота, яка, власне, і встановила цей фундаментальний зв'язок. Симетрія – це і є джерело законів збереження.
Шварцбах, яка детально дослідила і саму працю Нетер, і те, як її сприймали. Наше завдання не просто, знаєте, переказати теореми. Ми хочемо зрозуміти їх суть, побачити той історичний контекст, Геттінген, початок двадцятого століття, і, що важливо, простежити цю дивну, майже детективну історію визнання. Бо ці ідеї, е, наріжні сьогодні, колись були майже забуті. І так, теорем у Нетер дві. І кожна – це окрема історія. Давайте спершу про атмосферу. Спробуйте уявити. Геттінген, Німеччина, десь так тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Перша світова війна, здавалося б, мала все заглушити, але ні, в університеті неймовірний інтелектуальний вир. Там Ейнштейн, Гільберт Кляйн, справжні титани думки, і вони працюють над загальною теорією відносності.
Зе Те Ве – це ж само по собі щось карколомне. Але ж там, наскільки я розумію, виникли проблеми з, ну, здавалося б, базовим законом, збереженням енергії.
Абсолютно. У класичній фізиці, ну, Ньютона, чи навіть у спеціальній теорії відносності, що її Ейнштейн раніше запропонував, закон збереження енергії працював, ну, як годинник. А от в Зе Те Ве з її викривленим простором часом все стало набагато складніше. Гільберт, один з батьків математичного апарату Зе Те Ве, він навіть висловив таку досить сміливу гіпотезу. Може, в Зе Те Ве взагалі немає властивого закону збереження енергії, тобто такого, як ми звикли, окремого, незалежного.
Стривайте, сам Гільберт засумнівався, творець математики для Зе Те Ве. І ось тут, я так розумію, на сцену виходить Еммі Нетер.
Точно, Клейн і Гільберт, вони ж розуміли, що проблема нетривіальна. І в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вони запрошують Нетер до Геттінгена. Вони знали її як видатну фахівчиню з теорії інваріантів. Це така галузь математики, що вивчає, а що ж залишається незмінним при різних перетвореннях. Ну, грубо кажучи. Вони шукали математика екстракласу, хто б міг розібратись у цих нових, складних структурах Зе Те Ве, особливо з цією проблемою енергії. І її знання, її підхід виявилися просто безцінними.
І це привело до тієї самої статті тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року «Invariant Variations» проблеми, опубліковано, як ви сказали, у відомостях Геттінгенського наукового товариства, присвячена Кляйну. Звучить солідно по-академічному, але що ж там було такого, ну, справді революційного, якщо спробувати пояснити суть, ну, так, на пальцях?
Нетер побудувала міст. Універсальний міст. Вона показала, якщо у вас є фізична система, яку можна описати варіаційним принципом, ну це коли природа обирає найменш затратний шлях, принцип найменшої дії, так? І ця система має якусь неперервну симетрію, тобто її закони не міняються, якщо ви щось плавно змінюєте, наприклад, зсуваєте все в просторі чи повертаєте, тоді обов'язково існує величина, яка зберігається, і навпаки. Це був не просто ще один приклад, це був загальний математичний закон. Абсолютно точно. До Нетер фізики, звісно, бачили ці зв'язки. Ну там зсунули систему, імпульс зберігся, закони не міняються в часі, енергія збереглася. Але це були радше окремі спостереження, факти. А Нетер використала весь арсенал сучасної математики, варіаційне числення, яке якраз описує ці принципи найменшої дії, і теорію груп Лі – це математика неперервних симетрій, як от обертання на довільний кут. І вона довела, що це універсальний принцип. Вона, по суті, дала рецепт. Шукайте симетрію, знайдете закон збереження.
Добре, це звучить справді потужно. Давайте тоді трохи детальніше. Перша теорема, вона стосується саме оцих звичайних симетрій, так?
Так. Перша теорема розглядає випадки, коли група симетрії описується скінченним числом параметрів. Ну, уявіть, зсув лабораторії на метр вправо. Це один параметр – відстань. Або поворот на певний кут навколо осі – це теж один параметр – кут. От Нетер і показала, якщо ваші фізичні закони, а математично це виражається через так званий лагранжіан або інтеграл дії, якщо вони не змінюються при таких от неперервних перетвореннях, то обов'язково виникає відповідний закон збереження. Класичні приклади, які всі знають зі школи чи університету, інваріантність щодо зсувів у просторі – це дає нам збереження імпульсу. Інваріантність щодо зсувів у часі, тобто фізика сьогодні така ж, як і завтра, це збереження енергії. Інваріантність щодо обертань – збереження моменту імпульсу. Перша теорема Нетер дала строге загальне математичне обґрунтування для всіх цих законів. Це було надзвичайно важливо і для класичної механіки, і для спеціальної теорії відносності. Вона перетворила окремі здогадки на доведену теорему.
Окей, з першою начебто зрозуміло. Вона пояснює, звідки беруться ці стандартні закони збереження. Але ж ви казали, є й друга теорема, і саме вона, здається, мала стосунок до загальної теорії відносності і тієї проблеми з енергією.
Так, так, друга теорема – це вже трохи інша опера. Вона стосується ситуації, коли симетрія набагато-набагато ширша, коли вона залежить не від кількох фіксованих параметрів, а від довільних функцій. І от яскравий приклад – це саме загальна теорія відносності. У З Т В ми ж можемо описувати гравітацію в будь-якій системі координат, яку тільки вигадаємо. Ця свобода вибору координат, яка математично виражається через довільні функції перетворення, це і є той тип симетрії, про який говорить друга теорема.
Ну, подібні симетрії є і в сучасних калібрувальних теоріях, що описують інші взаємодії.
І що ж тоді, якщо симетрія така, ну, величезна? Перша теорема давала закони збереження, а друга?
А от тут, власне, і є вся сіль. Друга теорема каже, така гігантська симетрія призводить не до появи законів збереження у звичному сенсі, як окремої величини, що не змінюється з часом. Ні, вона призводить до появи тотожностей між самими рівняннями руху системи. Тобто виявляється, що рівняння, які описують фізику, наприклад, рівняння Ейнштейна для гравітаційного поля, вони не є повністю незалежними одне від одного. Між ними існують такі собі вбудовані математичні зв'язки, що випливають саме з цієї широкої симетрії. Це якби ви написали систему рівнянь, а потім виявили, що одне з них – це просто наслідок комбінацій інших. Воно не додає нової інформації, а лише підтверджує внутрішню узгодженість всієї системи. От у випадку З Т В ці тотожності, що випливають з другої теореми Нетер, тісно пов'язані з так званими тотожностями Біанкі, які теж є фундаментальними для теорії Ейнштейна.
Тоді повертаємось до проблеми енергії в З Т В. Як це все пов'язано?
А от саме друга теорема і пояснила ту гіпотезу Гільберта. Вона показала, чому в З Т В закон збереження енергії імпульсу є, так би мовити, не власним або сильним. Це означає, що він не є якимось додатковим правилом, нав'язаним системі ззовні. Він є прямим математичним наслідком самих рівнянь гравітації завдяки цій величезній симетрії. Енергія в З Т В не зберігається так просто, як в класиці, бо вона невіддільна від самої геометрії простору часу, яка динамічно змінюється. Це було надзвичайно глибоке прозріння. Воно змінило сам погляд на структуру фундаментальних теорій.
Фантастика. Дві теореми. Одна пояснює звичайні закони збереження, друга розв'язує ключову загадку З Т В. Ну, після такого Еммі Нетер мала б стати, не знаю, суперзіркою теоретичної фізики. Але ж ви натякнули, що історія її визнання була, м'яко кажучи, дивною.
М'яко кажучи, це ще дуже м'яко сказано. Це справді один з найдивніших парадоксів в історії науки двадцятого століття. Хоча ключові фігури – Кляйн, Гільберт та й Герман Вейль, хоч і побіжно вони чудово розуміли важливість роботи Нетер, але її теореми на довгі десятиліття практично випали з активного наукового обігу, просто зникли з радарів більшості фізиків і математиків.
Як? І як таке можливо? Такі фундаментальні результати і просто загубились?
Ну, не зовсім загубились, але і не стали частиною загально прийнятого інструментарію, мейнстріму. Знання про них передавалося якимись дуже тонкими, майже невидимими ниточками.
Були згадки, так. Наприклад, учень Нетер Еріх Бессельгаген, він у тисяча дев'ятсот двадцять першому році узагальнив першу теорему. І при цьому чесно написав, що ідею цього узагальнення йому підказала сама Нетер в особистій розмові. Потім теореми з'явилися в книзі Вайценбеока з теорії інваріантів у двадцять третьому і в знаменитому довіднику Куранта і Гілберта «Методи математичної фізики» тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, хоча там виклад був дещо спрощеним.
Але ж це все одно крапля в морі. Чому вони не стали широко відомі? Особливо дивно виглядає історія з Вольфгангом Паулі, так?
Отак, оцей парадокс Паулі, він справді вражає. Паулі, майбутній нобелівський лауреат, ще зовсім молодий, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році пише свою легендарну енциклопедичну статтю про теорію відносності. І зберігся лист, де Фелікс Кляйн, патріарх математики, прямим текстом радить Паулі звернути увагу саме на теореми Нетер і на результати Бессельгагена, коли той буде писати розділ про закони збереження. Ну і що? Паулі в статті дякує Бессельгагену за допомогу, але на ключову фундаментальну працю Нетер тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в контексті законів збереження не посилається. Чому? Досі не зрозуміло. Загадка.
Тобто навіть коли їм буквально вказували пальцем, результати ігнорували. Хоча ви казали, що були і фізики, які все ж таки використовували теореми.
Так, поодинокі випадки були. Леон Розенфельд, наприклад, застосовував їх до проблем квантування полів у тисяча дев'ятсот тридцятих і потім у сорокових роках. Мойсей Марков використав у теорії Дірака у тисяча дев'ятсот тридцять шостому, і вони посилалися на Нетер. Все чесно. Але це були радше винятки, які підтверджували правило. Загальної картини забуття це не змінювало.
І коли ж нарешті стався перелом, коли світ згадав про Нетер і її теореми?
Це повернення почалося дуже поступово, вже після Другої світової, десь у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Часто згадують статтю Гілла тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Вона стала досить популярною серед фізиків, але біда в тому, що вона розглядала лише дуже обмежений окремий випадок першої теореми. Є думка, що це навіть могло дещо загальмувати усвідомлення всієї глибини і загальності оригінальної роботи Нетер. Цікавий факт. Навіть Юджин Вігнер, ще один нобелівський лауреат, який сам зробив колосальний внесок у теорію симетрій, особливо в квантовій механіці, він лише значно пізніше зрозумів фундаментальність праці Нетер, уявляєте? Більш того, траплялися випадки, коли праці Вігнера чи інших помилково цитували як першоджерело ідеї про зв'язок симетрії законів збереження, тобто несвідомо затьмарювали внесок Нетер.
Але сьогодні, я сподіваюся, ситуація кардинально інша.
О, так, сьогодні абсолютно. Теореми Нетер – це просто абетка сучасної теоретичної фізики. Без них неможливо уявити ані класичну механіку, ані квантову, ані теорію поля, ані фізику елементарних частинок. Наприклад, так звана алгебра струмів, що була популярна в шістдесятих, вона прямо на них базується. Звісно, загальна теорія відносності, всі сучасні калібровальні теорії, як теорія Янга-Мілса, що описує сильні слабкі взаємодії, скрізь вони є основою. Причому, що цікаво, шлях визнання для двох теорем був трохи різним. Зв'язок другої теореми з оцими специфічними симетріями З Т В та калібровальних теорій, де симетрія залежить від функції, фізики-теоретики якось усвідомили і прийняли відносно раніше і послідовніше. А от повна міць і загальність першої теореми, особливо коли йдеться про більш складні, узагальнені симетрії, вона потребувала значно більше часу, щоб її повністю перетравили і почали активно використовувати. І, що важливо, ідеї Нетер, вони ж не застигли. Вони продовжують жити і розвиватися не тільки у фізиці, а й у чистій математиці. Є цілі сучасні напрямки, формальне варіаційне числення, теорія джетів, варіаційний бікомплекс, які є прямими нащадками її геніальної роботи тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Отже, якщо підсумувати, Еммі Нетер – жінка з неймовірною математичною інтуїцією і строгістю створила універсальну мову, яка пов'язала два наріжні камені фізики – симетрію і збереження. Її дві теореми дали ключ до розуміння як звичайних законів збереження, так і складних тотожностей у фундаментальних теоріях типу З Т В. А історія цих теорем – це просто вражаючий шлях від майже повного необґрунтованого забуття до абсолютного визнання і статусу фундаменту сучасної науки.
Так, і це дійсно змушує замислитись. Ну чому? Чому така потужна, елегантна, фундаментальна праця могла так довго залишатися, ну, практично непоміченою? Чи це лише історичні обставини, складність самої теми, що вимагала глибоких знань і в фізиці, і в математиці, плюс воєнний час, потім міжвоєнний період? Чи все ж таки не можна ігнорувати той факт, що автором була жінка у науковому світі, де тоді абсолютно домінували чоловіки? Важко дати однозначну відповідь. А може, як влучно зауважив колись фізик Чин Нін Янг, це просто ілюструє загальну закономірність. Найглибші математичні ідеї часто випереджають свій час. Фізиці, як науці більш емпіричній, іноді потрібні десятиліття, щоб дорости до повного розуміння і застосування таких абстрактних, але потужних концепцій. У математики і фізики, як він казав, трохи різні смаки і цілі.
І от наостанок, можливо, варто подумати, а чи впевнені ми, що відкрили всі симетрії, які керують нашим Всесвітом? Можливо, існують ще якісь приховані гармонії, які чекають на свою Еммі Нетер, чекають, щоб розкрити нам нові, ще невідомі закони збереження. Теореми Нетер – це вічне нагадування. Шукайте симетрію, і ви знайдете ключ до глибшого розуміння природи.